Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – додаємо, віднімаємо числа трьома способами. Які ж способи додавання, віднімання двоцифрових чисел ви знаєте? Додавання частинам, розкладати на розрядні доданки, зручні доданки. Сьогодні на уроці будемо вдосконалювати вміння виконувати додавання, віднімання круглих трицифрових чисел, для того, щоб подальшому кожен з вас вибрав для себе найзручніший спосіб. Крім того, сьогодні на уроці треба бути дуже уважними до себе, щоб ви могли з'ясувати, що у вас виходить добре, над чим ще слід попрацювати. Будь ласка, напишіть каліграфічне число, яке містить 6 одиниць першого розряду, 4 одиниці другого розряду і 8 одиниць третього розряду. Отже, це яке число? 846. Запишіть, будь ласка, 24 лютого. <clears throat> Класна робота. 846. Так, пояснимо, як же ж закінчити обчислення. 350 додати 480. 350 плюс 400, 750 плюс 800, 803, 80, 830. 350 розклали на 300 і 50. 480 плюс 300 – це 780 плюс 550, 830. 350 додати 480. Розклали на 50 і 430. 350 плюс 50 – 400, 430 плюс 400 – 830. 350 розклали на 330 плюс 20. 480 плюс 20 – 500, плюс 330 буде 830. 350 плюс 480. 350 – це 300 і 50. 480 – 400 і 80. 300 плюс 400 – 700. 50 плюс 80 – 130, разом 830. <clears throat> Так само на мінус. 540 мінус 360. 360 розкладаємо на 300 і 60. 540 мінус 300 – 240, мінус 60 – 180. 540 розкладаємо на 500 і 40. 500 мінус 360 – 260. Так, Вибачте, 100, 140 і додати 40 – 180. 540 мінус 360, 540 мінус 340 – 200 і мінус 20 – 180. 540 розкладаємо на 460 і 80. Так, 460 мінус 360 – 100, плюс 80 – 180. 540 мінус 360. 540 розкладаємо на 400 і 140. 360 300 плюс 60. 400 мінус 300 – 100. 140 мінус 60 – 80. 100 плюс 80 – 180. <clears throat> Так, номер 2, будь ласка, запишіть. Так, 730 мінус 480. Так, добре, 250. 460 плюс 270. 730. 540 плюс 190. 730. 640 мінус 450. 190. Так, тепер, будь ласка, наступний стовпчик самостійно 4 приклади. Давайте вас зупиняєте відео, самостійно обчислили, вмикаємо і перевіряємо. Так, порахували. Тепер давайте перевіряти. 810 мінус 490 – 320. 360 плюс 360 – 720. 240 плюс 670 – 910. 820 мінус 750 – 70. Так, номер 3. Будь ласка, зупиніть відео, запишіть, а потім вмикаємо і з вами разом будемо працювати.
Записали. Так, 720 поділити на 8. Буде, прибрали нулик, 72 поділили на 8 – 9, повернули 90. 210 поділити на 70. Прибрали нулики, 21 поділили на 7, нулик не потрібно повертати. Якесь число поділили на 50, отримали 6. <clears throat> Як знайти це число? Потрібно 50 помножити на 6 і буде 300. Якесь число помножили на 8, отримало 320. Тобто потрібно 320 поділити на 8 і буде 40. Наступний стовпчик. 7 помножити на 70. 7 на 7 – 49. І додали нулик 490. 9 помножити на 100. Буде 900. 160 поділили на якесь число, отримали 80. Так, прибрали нулики, 16 поділили на 8, отримали 2. Отже, 2. 40 помножили на якесь число, буде 360. 360 поділили на 40, забрали нулики, 36 поділити на 4, 9. Наступне. Вартість трьох ялинкових прикрас і вартість чотирьох пакетів дощику однакові. Ціна однієї прикраси становить 8 гривень. Визнач ціну одного пакету дощику. Отже, скільки купили ялинкових прикрас? 3. А скільки дощику пакетів? 4. А вартість однакова. І ціна однієї прикраси 8 гривень. Отже, ціна, кількість, вартість. Тут 3, тут 4 однакова, ціна 8. Отже, записали, будь ласка, номер 4. І запишіть, будь ласка, таблицю.
Так. Що ми з вами можемо зробити? Так, можемо дізнатися вартість. Як? Потрібно ціну помножити на кількість. 8 помножити на 3 і буде 24. 24 гривні – це в нас вартість. Перша дія: 8 помножити на 3 дорівнює 24, дужка грн, тире вартість. Тепер, якщо вартість у нас однакова, а купили 4 пакети з дощиком, то як мені дізнатися, скільки коштує один пакет? 24 поділити на 4 і буде 6 в дужках грн. Так, і це у нас ціна до пакету з дощиком. Тепер, якщо б ми з вами об'єднали першу і другу дію, то який у нас би вираз вийшов? 8 помножити на 3, поділити на 4. Дорівнює 6 в дужках грн. Отже, з вами записуємо, що відповідь: визначте ціну пакета дощику. Відповідь: 6 грн, тобто гривень. Ціна пакета дощику. 6 гривень. Ціна пакета <clears throat> дощика. Так, отже, що ви сьогодні обчислили, що було вам складно, над чим ще слід попрацювати. Домашнім завданням у вас номер 5. Вам потрібно записати ці приклади та їх обчислити. Я впевнена, ви з цим впораєтеся на відмінно. Всього вам найкращого і до побачення!